Друзі, привіт! В цьому відео ми з вами будемо розглядати базові команди GitHub для керування файлами. Якщо у вас Windows, в такому випадку користуйтесь Git Bash. Зараз ми будемо переглядати, в якій ми знаходимося директорії. Якщо ми в терміналі, то ми завжди знаходимося в якійсь папці. Як ми це можемо зробити? За допомогою команди pwd. Вводимо pwd. І нам показує, що ми в кореневому диску E і в папці сайт. Таким чином ми можемо передивитись, де наше місце знаходження в даний момент. Звісно, в нашій папці є якийсь вміст, якийсь файл. І щоб побачити цей вміст, нам треба ввести команду ls, щоб переглянути всі файли, які в ній знаходяться, скорочено від list. І ми можемо бачити всі файли і папки, які знаходяться в даній директорії. Але інколи ми можемо хотіти побачити більше деталей про наші документи. Для цього у нас існує команда ls, але додатково ми запускаємо її з ключем -m, дописуємо до ls. Нажимаємо Enter, і ми бачимо, що наші елементи відображені у вигляді списку в іншому форматі. І є ще додаткова інформація робоча про всі наші елементи. Певна службова інформація. Також ми можемо додати ще один ключ, щоб відформувати наш вміст за датою. Цей ключ називається "-t". Пишемо ls -l, щоб це був list, і додатково -t. Нажимаємо Enter. І ми бачимо, що наші всі файли відсортовані за датою. Поєднати два ключі можна ще одним чином. Давайте почистимо екран. Пишемо ls -l і одразу ключ T. Нажимаємо Enter. І результат ми бачимо той самий, але при поєднанні двох ключів. Команда clear чистить екран, щоб нам не мішав лишній текст.
Давайте зараз з вами переглянемо вміст іншої директорії, не той, в якій ми зараз знаходимося, а в іншій. Як це буде відбуватися? Наприклад, пишемо ls, і нам треба написати назву директорії, в яку ми хочемо заглянути. Як це робити? Ми пишемо крапку, далі слеш і назву даної директорії або папки. Уявіть собі, що ми не пам'ятаємо повної назви нашої директорії, тому ми можемо назвати тільки початок назви, наприклад, doc, і нажимаємо Tab, табуляцію. Тоді відбувається автодоповнення нашої директорії. Тобто, якщо ви напишете половину шляху назви і нажмете Tab, у нас відбувається в Git автодоповнення, яке допомагає вам швидше знайти дану папку. Але це, звісно, може не завжди так спрацювати. Давайте зараз нажмемо Enter, і ми бачимо всі файли і папки, які знаходяться в директорії документ. Ще також ми можемо нажати ls крапка слеш і букву D і нажимаємо Tab. Тоді нам відкриються зараз всі варіанти, які є на букву D, всі документи чи файли з назвою яких починається з D. Ми можемо двома цими варіантами шукати потрібні нам директорії. Давайте повторимо зараз нашу дію. Нажимаємо ls, backslash, документ, табуляція і переглядаємо всі наші файли і директорії. Це зрозуміло. Крім того, якщо нам потрібно, ми можемо вийти вгору відносно нашої поточної директорії. Як це можна зробити? Пишемо ls, крапка, слеш, а далі дві крапки і знову слеш. Це ознак того, що ми виходимо на один рівень вище поточної директорії. Нажимаємо Enter, і ми бачимо, що наші файли відрізняються від наших попередніх і що це інший вже розділ або іншу директорію. Це все директорії нашої батьківської папки. Тобто для відносної навігації ми з вами використовуємо ls параметр "-l" або ls .slash, або крапка слеш дві крапки для того, щоб вийти на рівень вище, або дві крапки, щоб вийти в кореневу нашу директорію, або тильда, або напряму назву нашої папки, щоб вийти, відкрити нам потрібний сайт. Тепер знаємо декілька способів, як перейти по директорії. Але як перейти в цю директорію? Ми подивилися тільки, як переглянути. Давайте почистимо наш термінал. І є така команда cd. Вона дозволяє перейти в дану директорію. Пишемо назву документа. І ми перейшли в папку dev. Бачите, тут назва вже помінялась. Бо кореневий диск E, папка сайт. Тепер ми перейшли на dev. Як це можна перевірити? Вводимо команду pwd. І ми бачимо, що ми знаходимося в папці dev. Давайте напишемо ls. Переглянемо, що тут зовсім інші файли. І давайте зараз попробуємо попрацювати з командою cd. Давайте подивимося для початку, де ми знаходимося, pwd. Ми також продовжуємо знаходитися dev. Давайте перенесемося в папку кореневу, з якої ми прийшли. Пишемо ls, так. І зараз ми хочемо перейти в папку bin. Пишемо cd /bin. Перейшли, бачимо, помінялась назву, перевіряємо. Вводимо ls. Ми бачимо, що тут інші вже файли. Таким чином ми команду cd перемістились в команду bin. Ось ми. Кореневої директорії. Давайте почистимо екран. Також ми можемо рухати стрілку вверх, щоб побачити всі наші попередні команди, які ми використовували. І так, пишемо cd крапка слеш крапка крапка слеш. Ми повертаємося в нашу кореневу папку. Пишемо pwd ls. Ми бачимо, що ми в нашій кореневій папці. І попробуємо зараз переміститися в папку dev. Cd dev ls. І ми бачимо, що ми в папці dev, dev і які в ній файли. На сьогодні у нас все. Ми переглянули сьогодні базові команди в терміналі, як переглядати репозиторії, папки і як по них переміщатись. І також переглядати, в якому місці ми знаходимося зараз в поточному часі. Дякую за увагу.